Псевдо «Гуцул», армієць 77-ї окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади ДШВ ЗСУ, водій, родом із Івано-Франківська. В цивільному житті займався будівництвом в країні та за кордоном. До лав 77-ї бригади доєднався з моменту її створення з осені 2022-го. Проходив навчання на вітчизняних полігонах, а також на закордонному вишколі. В якості водія займався доставкою особового складу та різних вантажів ближче до передових позицій. Брав участь у виконанні завдань в Соледарі, Бахмуті, Часовому Яру, на Луганщині та Харківщині. В одному з виїздів отримав множинні осколкові поранення очей після влучання FPV-дрону. Наразі проходить реабілітацію та очікує на операційне втручання лікарів-офтальмологів. До початку російського вторгнення Гуцул був будівельником. До України повернувся із Європи на початку лютого 2022-го. Вже далі долучився до лав Збройних сил України і саме до новоствореної 77-ї бригади ДШВ водієм. Адаптація до армійського життя відбувалась дещо важко.
Військового досвіду не було. А у 77-й, це з перших днів формування, коли почалась бригада формуватись, це з перших днів я, в 22-му році в бригаді. А на строкову не брали, не взяли. Так що досвіду ніякого не було. Приїхав в 22-му році, в лютому місяці я приїхав додому і так і залишився тут по сімейних обставинах. Важко було, бо якби <clears throat> ще був на службі там у 18, то більш-менш розумів би, якісь і запам'яталось би навички там, які ти проходив там. Ну, важко було, бо не так багато часу було на навчання, і трохи важко було. Для всіх важко було. Але один одного якби підтримували і не здавався ніхто, і мусило так пройти це все. Страшно не було, бо знаєш, що ти не на бойових, а просто це навчання і холості патрони. Але так, ну, трохи було. Трохи страшно, трохи так собі посередині якось. Накладення турнікету, в залежності, де скаже поранення, і витягували за собою. Спочатку, якби, вдвох тримали його, ну, по боках, потім уже важкий 300, що не може вставати на ногу, і ми вже тягнули його за собою по землі так.
Після проходження базової військової підготовки в навчальному центрі ДШВ а також на закордонному вишколі в Європі. Вже далі Гуцул побував в Соледарі, Бахмуті, Часовому Яру, на Луганщині та Харківщині. Мав досвід закордонного навчання, але там іноземні інструктори більше розпитували українців про характер сучасної війни, а не ділились власними знаннями, які вже є дещо застарілими за нинішніх безпілотних технологій. В травні на Харківщині отримав осколкові поранення очей. Тепер ліве око не бачить. Пройшов одну операцію, на черзі інші.
В Соледарі в Донецькій області був, в Бахмуті, в Часовому Яру. Тоді дронів так не було цих FPV і взагалі я і не чув такого, щоб десь там, може були десь під кінець там року 23-го, під кінець 24-го, може. Більш там мінометка супроводжала, ПТРК було, як ти їдеш на видній так місцевості. Артилерія. А зараз, крім FPV, тебе, там буває десь деколи мінометні обстріли, але в більшості FPV. Після навчань нас поїхали на Луганську область. Хоча там вже її небагато було, тої Луганської області, але тримали чуть більше півроку. Тримали ті позиції. Потім вже якби відсунулись на Харківську область, вже відійшли назад трохи. 22-23 було легше, ще й 24-й десь до половини року, може трохи далі. А зараз дрони це дуже, дуже важко. Техніку ніяк не під'їдеш. Особливо ці на оптоволокні, які вже долають відстань у 30 кілометрів і просто чекає на тебе біля дороги. І приходиться хлопцям далеко йти пішки, щоб безпечніше для них. 100% 90% це ускладнюють. 90%, навіть 95%, я би сказав. У Луганській області потрапляв, але це FPV були не на оптоволокні, а прості FPV. Ну і реби їх глушили, вони падали поряд, але все обходилось добре. А тут уже на Харківській області, то в травні, за травень мав два. 15 травня FPV, ми його побачили, встигнули вистрибнути з машини. У нас було 5 чоловік. А 26 травня їхав з побратимом, їхали вже вночі, то FPV влетіло в машину, і там я вже отримав поранення. Та й все вже.